Тарифна стіна чи торгова війна? Китай та США рішуче налаштовані до битви митами. Всі інші країни отримали від Штатів податкову відстрочку на 90 днів і мають за цей час домовитися зі США про кращі умови оподаткування. Дональд Трамп розраховує, що силою тарифів схилить Європу та низку країн на свій бік у протистоянні із Піднебесною. Як митна ворожнеча між найпотужнішими економіками може вплинути на увесь світ? Далі в матеріалі.
Дональд Трамп оголосив торгову війну усьому світу, запровадивши мита проти більшості країн, а найвагоміші – проти Китаю. Обидві країни дзеркально підняли тарифи. Китай до 125%, а США до 145%, враховуючи попередній тариф у 20%. Спочатку Трамп рішуче заявляв, тарифи будуть підвищені для усіх, а минулої середи передумав і поставив їх на паузу на 90 днів. Однак це не стосується Китаю. Тим часом, повідомляє Reuters, Пекін контактує з урядами країн, проти яких введені санкції, і пропонує співпрацю.
关税逆潮流而动，不仅遭到相关国家 普遍反对，也招致国际 组织的批评。
Останнім часом уряд США зловживає своїми тарифами по всьому світу. Китай працюватиме з усіма сторонами, щоб підтримувати справжній багатосторонній підхід, спільно захищати багатосторонню торговельну систему, орієнтовану на СОТ, і відстоювати міжнародну справедливість і правосуддя.
WTO 第一时 间发表声明，认为美国 的做法。
На наступні 3 місяці для решти країн діятиме базове мито 10%. За цей час уряди мають домовитися з офіційним Вашингтоном про послаблення мит. 90 угод за 90 днів. Така мета американських високопосадовців.
We want to use the next 3 months to have a serious and constructive dialogue with the US.
Ми хочемо використати наступні 3 місяці для серйозного і конструктивного діалогу зі США. Була досягнута одностайна домовленість про те, що ми зберігаємо єдину європейську позицію.
There was a unanimous agreement that we maintain a united European stance.
Міністри підтвердили важливість захисту наших громадян та бізнесу від непотрібних економічних потрясінь.
Ministers reiterated the importance of
Тарифна стіна, як це називають у Білому домі, обвалила фінансові ринки США, Європи та Азії. Лише за перший день торгової війни сім компаній із найбільшою капіталізацією втратили більше трильйона доларів. Серед них Apple, Nvidia та Amazon. Втратив і сам Трамп. За повідомленням Forbes, американський президент збіднішав на півмільярда доларів. Однак економічний колапс змусив Трампа зробити виняток навіть для Китаю і не оподатковувати смартфони, комп'ютери та чипи. Якби США не зробили цього виключення, цифрові товари, які збирають у Китаї, подорожчали б в рази. Зокрема, iPhone здорожчав би втричі. Якщо митна війна продовжиться, в найближчій перспективі дефіцит низки товарів у США, а в Китаї можлива криза надвиробництва. Ціни у світі, особливо на товари, які залежать від глобальних постачань, зростуть. До прикладу, запчастини до однієї моделі автомобіля можуть вироблятися у різних країнах. Тарифні перегони зроблять усі ці компоненти дорожчими і підвищать кінцеву ціну в рази. Так зростуть ціни високотехнологічної електроніки, автомобільної промисловості, хімічної та фармацевтичної продукції, текстилю, а також побутових товарів. Всесвітня організація торгівлі прогнозує падіння ВВП у світі на 7%, якщо торгівельна війна триватиме.
Тим часом, після оголошення митної паузи Трампа, фондові ринки різко зросли, що дає час країнам для пошуку рішень або ж підготовки для пом'якшення удару. Інна Білак, SLAWA TV.
Торговельні війни вступають в чергову фазу. Президент США Дональд Трамп накладає мита на всіх союзників, а також на Китай. Мита на Росію та Північну Корею не ввів. Віце-президент Джей Ді Венс образливо назвав китайців селюками. Китай у відповідь накладає мита на американське виробництво та зупиняє експорт рідкісноземельних металів. У відповідь Євросоюз накладає мита на Штати. Американська біржа постійно на піку. Вартість долара суттєво падає. Про економічні війни і їх наслідки для світу, Європи, України будемо говорити з нашою гостею, доценткою кафедри міжнародної економіки Гданського університету, експерткою Team Europe Direct, а також очільницею Польського товариства дослідження європейської спільноти Олександрою Боровіч. На онлайн-зв'язку є вже наша експертка. Пані Олександро, вітаю вас.
Добрий день. США, власне, ключовий торговельний партнер для Європейського Союзу.
Dzień dobry.
І якщо американський ринок закривається митами, що це, власне, означає для Європейського Союзу, для німецького автопрому, для французьких аграріїв, польського виробника? Хто найбільше постраждає, європейський чи американський бізнес?
Trzeba podkreślić, że wszelkie formy protekcjonizmu zawsze niosą ze sobą negatywne konsekwencje po obydwu stronach.
Треба підкреслити, що будь-які форми протекціонізму завжди несуть за собою негативні наслідки для обох сторін.
I trudno w tym świecie tak silnie zglobalizowanym, silnie powiązanym handlowo w wymiarze towarowym i usługowym wskazywać, kto ucierpi na tym bardziej, dlatego że obydwie strony będą na tym cierpiały.
І важко у цьому світі, сильно глобалізованому, сильно пов'язаному між собою, у товарному, економічному вимірі вказати, хто більше постраждає від цього, тому що обидві сторони будуть від цього страждати, втрачати.
Należy podkreślić, że tutaj jakby argumentem podnoszonym przez rząd amerykański jest istniejący deficyt handlowy z krajami, na którym to gospodarka amerykańska traci.
Слід підкреслити, що тут аргументом, який вживається американським урядом, є наявний торговий дефіцит з країнами,
W przypadku Unii Europejskiej można to zauważyć.
і від цього втрачає американська економіка. У випадку Євросоюзу можна це помітити.
Natomiast jeżeli byśmy spojrzeli już na wymianę i przepływ usług, to ten rachunek zupełnie by inaczej wyglądał.
А ось якби ми подивилися вже на обмін і рух послуг, то цей підрахунок виглядав би зовсім інакше.
Więc też można wnioskować o tym, że trochę na pożytek, że tak powiem, polityki bieżącej koncentracja rządu prezydenta Trumpa właśnie koncentruje się na kwestiach wymiany towarowej.
Тому можна зробити висновок про те, що трохи для використання у поточній політиці президент Трамп і його адміністрація зосереджуються на питаннях товарного обміну.
Jeżeli mówimy o taryfach celnych, to nie należy tego w żaden inny sposób traktować aniżeli w kategoriach podatku nakładanego na produkty.
Якщо ми говоримо про митні тарифи, то не слід цього жодним іншим чином трактувати, ніж лише у категоріях податків, які накладаються на товари.
I w takiej sytuacji tak naprawdę w rachunku ostatecznym to konsumenci będą ponosili koszty tak naprawdę
І в цій ситуації, насправді, в остаточному розрахунку це споживачі будуть нести витрати
nakładanej Celnej.
у зв'язку з цими митними тарифами.
Szeroko mówiąc, można wskazać na takie potencjalne kierunki związane ze zwolnieniem gospodarczym.
Ширше кажучи, можна вказати на потенційні напрямки, пов'язані із економічним сповільненням.
Już dzisiaj widać tak naprawdę w zeszłym tygodniu to, co widzieliśmy, jaka sytuacja była na rynkach finansowych, jak duże ryzyko to wprowadziło i niepewność inwestorów co do przewidywania.
Вже сьогодні видно насправді уже минулого тижня те, що ми бачили, яка ситуація була на фінансових ринках, наскільки великий ризик це запровадило і невпевненість інвесторів щодо передбачень на майбутнє.
I my tak naprawdę trochę dzisiaj też nie wiemy, co się zdarzy, dlatego że w zeszłym tygodniu mieliśmy właśnie ogłoszenie taryf celnych, a w ostatnich kilku dniach już dowiedzieliśmy się, że mamy zawieszone te taryfy celne na 90 dni i przyszedł czas na negocjacje.
І насправді сьогодні ми теж не знаємо, що станеться, оскільки минулого тижня у нас якраз було оголошення митних тарифів, а за останні кілька днів ми дізналися, що є призупинені ці митні тарифи на 90 днів і прийшов час переговорів.
Więc też ta sytuacja dynamicznie się zmienia.
Отже, теж ця ситуація динамічно змінюється.
Widać, że rząd amerykański przeszacował zdecydowanie, jeśli chodzi o wpływy z tytułu taryf celnych i to wielokrotnie mówiono, że to jest nawet dziesięciokrotnie przeszacowana wartość, dlatego dzisiaj przychodzi czas na taką rewizję tak naprawdę działań.
Видно, що американський уряд переоцінив явно, що стосується впливу з огляду на митні тарифи, і то багаторазово говорилося, що навіть у 10 разів переоцінена вартість, тому сьогодні час на перегляд, насправді, переосмислення цих дій, і це буде той час, коли можна буде запровадити певні нові рішення, що стосуються двосторонніх договорів, тому що навіть у випадку Євросоюзу ці сильні взаємозалежності у торговому вимірі з обох сторін будуть відчутними.
I oczywiście będzie to czas, kiedy będzie można wprowadzić pewne nowe rozwiązania, jeśli chodzi o umowy dwustronne, dlatego że chociażby w przypadku Unii Europejskiej te silne zależności w wymiarze handlowym po obu stronach będą odczuwalne. Tutaj bardzo często mówiliśmy o sektorze motoryzacyjnym w Niemczech, ale również należy pamiętać, że sektor motoryzacyjny cechuje się tym, że mamy w różnych krajach produkcję części, komponentów do samochodów i tak naprawdę to, że uderza się w jedną konkretną branżę, to ten kryzys może rozlać się
Тут дуже часто ми говорили про автомобільну промисловість в Німеччині, але також слід пам'ятати про те, що автомобільна промисловість характеризується тим, що ми маємо у різних країнах виробництво запчастин, компонентів для автомобілів, і насправді те, що вдаряють в якусь конкретну промисловість, то ця криза може розлитися уже на наступні економіки, на наступні сфери і галузі, що буде безпосередньо уже загрозою для кінцевого споживача.
w kolejne gospodarki, w kolejne obszary, co będzie bezpośrednim tak naprawdę zagrożeniem dla konsumenta ostatecznego. Także ja absolutnie myślę w swoich takich rozważaniach, że powinniśmy iść w stronę rozwiązania absolutnie tej sytuacji i myślę, że to będzie w tej chwili te 90 dni, w czasie których dużo rozmów dyplomatycznych i takiej dyplomacji gospodarczej będzie miało miejsca, również mając na względzie ustalenia chociażby z poziomu WTO, czyli tej Światowej Organizacji Handlu, która też ma w tej kwestii wiele do powiedzenia.
Тому я абсолютно думаю у своїх таких думках, що ми повинні йти у напрямку вирішення цієї ситуації. І я думаю, що зараз ці 90 днів – це буде період, під час яких буде багато дипломатичних розмов, переговорів і економічної дипломатії буде мати місце. Також з урахуванням рішень з рівня Світової організації торгівлі, яка також має багато чого сказати у цьому питанні.
Пані Олександро, ми живемо в часах, коли можемо ствердити, що краще вже було. А як економічна політика Штатів, де так насправді маємо і хорор, і комедію одночасно, може вплинути на світову економіку? Які це збитки, на які суми світова економіка може їх втратити? Це ж величезні гроші, які нам не уявляються, але можемо принаймні якісь перспективи розказати про це.
Tak, najbardziej niebezpieczne z punktu widzenia gospodarki globalnej to jest po prostu wejście na ścieżkę wojny handlowej.
Так, найбільш небезпечними з точки зору глобальної економіки є входження на шлях торгової війни, і ми це сьогодні бачимо, тому що те, що відбувається між США та Китаєм, буде впливати на всю світову економіку, тому що Китай і Сполучені Штати Америки відповідають за приблизно понад 40% світової торгівлі.
I my to dzisiaj widzimy, dlatego że to, co się dzieje pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, będzie oddziaływało na całą gospodarkę światową, dlatego że Chiny i Stany Zjednoczone odpowiadają za około ponad 40% handlu światowego, więc to są ogromne, ogromne wartości.
Тому це величезні цифри, і насправді ми, перебуваючи у цій мережі взаємозв'язків, глобальних взаємозв'язків, глобальних ланцюгів поставок, у момент, коли найбільші партнери, найбільші гравці ведуть між собою таку пряму війну, пряму боротьбу, природним чином це, звичайно, порушує цей рух у глобальному світі, глобальному вимірі, і насправді це буде наражати економіку на величезні втрати.
I my tak naprawdę, znajdując się w tej sieci powiązań globalnych, globalnych łańcuchów dostaw, w momencie, kiedy najwięksi partnerzy, najwięksi gracze toczą między sobą tak bezpośrednią walkę, w naturalny sposób zakłócają te przepływy w ujęciu globalnym. I to tak naprawdę będzie narażało gospodarkę na duże straty. Tutaj szacunki sięgają nawet 7% PKB w skali roku, także są to ogromne kwoty.
Тут оцінки досягають навіть 7% ВВП у масштабі року, тому це величезні суми, так як ви сказали, що краще вже було, але це не змінює того факту, що треба цю ситуацію якось вирішити, бо докладання, додавання чергових елементів до цієї глобальної невпевненості, нестабільності не сприяє інтересам економіки.
Tak jak Państwo powiedzieliście, że czas lepsze to już były. Nie zmienia to faktu, że trzeba tę sytuację rozwiązać, bo dokładanie tak naprawdę kolejnych elementów do tej globalnej niepewności nie sprzyja szeroko rozumianym interesom gospodarczym. Rozwój gospodarczy lubi spokój i pewną przewidywalność.
Економічний розвиток любить спокій і передбачуваність, і це всьому є ключовою річчю.
I to jest w tym wszystkim kluczowe. Natomiast my już dzisiaj po tych paru tygodniach oficjalnej prezydentury prezydenta Trumpa wiemy, że z pewnością nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć o kolejnych krokach, które będzie podejmował rząd amerykański i trudno tutaj jednoznacznie określać, w którą stronę tak naprawdę będą te działania kierowane.
Ми сьогодні вже після кількох тижнів офіційної президентури Трампа знаємо, що ми не в змозі нічого сказати з упевненістю про чергові кроки, які буде здійснювати американський уряд. І важко тут однозначно визначити, в який бік, в якому напрямку йтимуть ці дії.
I to jest największa niewiadoma, z którą poszczególne gospodarki, ugrupowania, tak jak Unia Europejska, mają w tej chwili do czynienia.
І це найбільш невідомі речі, з якими Євросоюз чи інші об'єднання мають справу зараз.
I oczywiście to jest prosty przykład, tak jak tutaj się liczy siła tak naprawdę ta dyplomatyczna, dlatego że Unia Europejska mówi jednym głosem, już tutaj w wymiarze handlowym
І, звичайно, це простий приклад, як рахується насправді сила, дипломатична сила, тому що Євросоюз говорить єдиним голосом уже у торговому вимірі.
nie odbywają się rozmowy pomiędzy poszczególnymi państwami członkowskimi a Stanami Zjednoczonymi, tylko wszystko odbywa się przez poziom ponadnarodowy, przez Komisję Europejską i oddziaływanie właśnie na te negocjacje z poziomu ponadnarodowego, więc też ta siła przetargowa jest szczególnie, szczególnie ważna.
Не відбувається розмова між різними країнами-членами та Сполученими Штатами, а все відбувається зараз через наднаціональний рівень, через Єврокомісію і через вплив на ці переговори уже з наднаціонального рівня. Тому ця сила у переговорах є дуже важливою зараз.
Natomiast ten pogłębiający się konflikt z Chinami nie będzie sprzyjał żadnej z stron, dlatego że Chiny są jednym z największych partnerów na świecie w wymiarze handlowym, są zawsze w czołówce, w pierwszej trójce, zarówno po stronie eksportu, jak i importu.
А ось цей конфлікт, який поглиблюється, конфлікт з Китаєм, не сприятиме жодній стороні, тому що Китай є одним з найбільших партнерів у світі у торговому вимірі, він завжди на чолі серед перших трьох місць щодо експорту і імпорту, і це буде насправді дестабілізувати ринки.
I to będzie destabilizowało Tak naprawdę rynki. Niedawno gospodarka wychodziła z takiego spowolnienia gospodarczego popandemicznego.
Недавно економіка виходила з такого економічного сповільнення після пандемії.
Dzisiaj mamy kolejne uderzenie i takie formy protekcjonizmu, które nie sprzyjają stabilizowaniu tej sytuacji.
Зараз у нас черговий удар і такі форми протекціонізму, які не сприяють стабілізації цієї ситуації.
Пані Олександро, але якщо говорити про американську валюту, ми знаємо, що більше 60% валютних резервів у світі зберігаються в доларах, але чи така політика Трампа, яка, ну, власне, зосереджена на певній закритості, на постійних конфліктах з союзниками, чи може вона послабити довіру до американської валюти? Якщо це, власне, станеться, чи здатні Китай, про який ви щойно говорили, та Європа запропонувати щось замість долара?
No, tutaj trzeba przyznać, że my to już obserwujemy przy tych takich nerwowych ruchach, jeśli chodzi o politykę handlową proponowaną przez rząd prezydenta Trumpa, dlatego że pogarsza się tak naprawdę, osłabia się dolar na rynkach międzynarodowych.
Тут треба визнати, що ми вже спостерігаємо цей процес при таких нервових рухах, що стосується торгової політики, пропонованої урядом президента Трампа, тому що погіршується насправді, послаблюється долар на міжнародних ринках.
Także tutaj widzimy tak naprawdę ten niekorzystny trend.
Тому ми бачимо насправді цю несприятливу тенденцію.
No, drugą walutą, która może być pewnym rozwiązaniem, jest właśnie euro, tak?
Іншою валютою, яка може бути певним рішенням, є євро, тому що євро – це європейська валюта, яка у порівняно короткий час здобула довіру на фінансових ринках, і євро зараз є такою валютою, яка користується високою довірою інвесторів.
Dlatego że jest to waluta europejska, która w stosunkowo krótkim czasie zdobyła zaufanie na rynkach finansowych i jest obecnie tą walutą, która cieszy się wysokim zaufaniem inwestorów. Natomiast czy my jednoznacznie jesteśmy w stanie się jako świat odciąć od tego?
Але чи ми однозначно в змозі якось від цього відмовитися, важко так сказати за такий короткий період.
Nie powiedziałabym w tak krótkim czasie i naprawdę wskazane jest pewne obserwowanie tej sytuacji, a nie podejmowanie nerwowych ruchów, bo po prostu rynki międzynarodowe tego nie lubią.
І дійсно рекомендується спостерігання за цією ситуацією, а не приймання якихось нервових рішень, бо міжнародні ринки цього не люблять.
I tak naprawdę to włączenie pauzy w tej chwili, jeżeli możemy tak sobie powiedzieć, na te 90 dni, pokazuje, że nadeszła refleksja w rządzie prezydenta Trumpa i jest pewna weryfikacja tego, co się wydarzyło, dlatego że nikt, że tak powiem, doradcy prezydenta Trumpa zupełnie co innego mówili, argumentując wprowadzenie tych nowych zasad polityki celnej, a co innego wydarzyło się na rynkach międzynarodowych, a prezydent Trump, myślę, że jest na bieżąco z tym dokładnie, co się dzieje zarówno na rynkach finansowych, jak i bezpośrednio, jeśli chodzi o wpływy do budżetu, które były jednym z głównych argumentów podnoszonych, że tutaj setki miliardów dolarów będą płynęły z tytułu wpływów z ceł, a Się, że jest to zaledwie 1/10, ułamek tak naprawdę niewielki
І насправді це включення паузи у цей момент на ці 90 днів показує, що все-таки є певне переосмислення, перегляд підходів в уряді президента Трампа. Є певний перегляд того, що сталося, переосмислення, тому що ніхто, або, скажімо так, радники президента Трампа зовсім інші речі говорили, аргументуючи запровадження таких нових принципів митної політики. А все-таки інші речі відбулися фактично на міжнародних ринках. А президент Трамп, я думаю, що він у поточному порядку, він бачить, що відбувається на фінансових ринках, і так само безпосередньо, що стосується надходжень до бюджету, це було ж одним з основних аргументів, що сотні мільярдів доларів будуть надходити через мито, а виявилося, що це лише 1/10, насправді невеличкий уламок, невеличка частка того, про що говорили раніше радники Трампа.
tego, co mówili doradcy, więc to też na pewno skłoniło prezydenta Trumpa do zweryfikowania tych planów.
І тому це також, мабуть, переконало президента до перегляду цих планів.
Także być może przyszedł moment, kiedy nastąpi pewna refleksja i będzie ten krok wstecz podjęty.
Тому, мабуть, надійшов момент зараз, коли відбудеться певне переосмислення і буде все-таки зроблений крок назад.
Пані Олександра, але ми говоримо про глобальне, ми говоримо про Європейський Союз, але давайте сфокусуємося на Польщі. Які відчує на собі наслідки Польща?
Proszę Państwa, my jeśli chodzi o analizę samego handlu zagranicznego ze Stanami Zjednoczonymi, to jakby w takim ujęciu całościowym nie jest to sytuacja, która będzie zatrzęsie w posadach, że tak powiem, wymianą handlową, dlatego że udział Stanów Zjednoczonych w handlu to jest kilkuprocentowy.
Що стосується аналізу самої закордонної торгівлі, зовнішньої торгівлі зі Сполученими Штатами Америки, то при такому комплексному підході це не та ситуація, яка буде повністю руйнувати торговий обмін, тому що частка США у торгівлі – це кілька відсотків.
Także należy to mieć na uwadze.
Тому треба це враховувати.
Natomiast bardzo mocno gospodarka polska jest powiązana z globalnymi łańcuchami, zwłaszcza w sektorze motoryzacyjnym.
Але дуже сильно польська економіка взаємопов'язана з глобальними ланцюжками достав, особливо в автомобільній промисловості.
My jesteśmy dostawcą części i automatycznie jest to ten obszar, który nas bardzo, bardzo interesuje.
Ми є постачальником запчастин до компонентів до автомобілів, і тому ця сфера, ця галузь нас дуже цікавить у Польщі.
W momencie, kiedy zostaną utrzymane cła i nie dojdzie do pewnego porozumienia pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, w konsekwencji to nie będzie tylko tak szumnie właśnie nazywane spowolnienie gospodarcze, tylko w pewnym momencie dojdzie po prostu do redukcji miejsc pracy, a to będzie uderzało bezpośrednio w obywateli, w jakość życia w Polsce i ograniczało rozwój przedsiębiorstw, a to jest to, co szczególnie jest dla nas ważne.
Якщо будуть утримані мита і буде якась угода між Євросоюзом і США, це не буде лише називатися економічним сповільненням. У певний момент може просто-напросто мати місце зменшення робочих місць, і це прямо вже вплине на громадян Польщі, якість життя в Польщі може змінитися, і це може обмежувати розвиток підприємств. А це те, що особливим чином для нас, для Польщі є важливим.
I już te ruchy przez rząd polski są podejmowane, dlatego że właśnie już te dyskusje z branżą między innymi motoryzacyjną są prowadzone, tak aby właśnie te normalizacyjne warunki były podjęte i to znaczenie sektora motoryzacyjnego jest widoczne.
І ці рухи з боку польського уряду вже здійснюються, тому що ці дискусії, обговорення з автомобільною промисловістю ведеться уже зараз таким чином, щоб ці нормалізаційні умови здійснювалися, і значення автомобільної промисловості є досить помітними, і тому ці якісь заходи, щоб стабілізувати, будуть
Także takie środki zaradcze będą w najbliższym czasie proponowane, jeżeli sytuacja się nie ustabilizuje.
Пані Олександро, Китай має досить сильні карти в руках.
здійснюватися.
І питання, як Штати не домовляться з Китаєм, Китай буде мусив десь продавати своє виробництво. Чи існує загроза, що кине все, що має на Європу, тому що зрозуміло, що глобальний південь, якби не рахувати, не має аж такого ринку споживання, як має саме Європа. Чи тоді європейське виробництво, в тому числі і польське, але не тільки, і країни, які поруч з Євросоюзом, тобто Україна, буде під загрозою дампінгу?
Tak, jest to działanie, które przewidujemy, że będzie miało istotne znaczenie dla rynku europejskiego, jeżeli nie dojdzie do takiego porozumienia.
Так, це ті дії, які ми передбачаємо, що вони будуть мати суттєве значення для європейського ринку, якщо не буде якоїсь домовленості.
I co ciekawe, co się dzieje w Europie w tej chwili, to pojawiają się takie sygnały, między innymi z ostatnich bodajże 48 godzin, że są takie nawołania, żeby zmienić tę perspektywę stosunków handlowych właśnie w kierunku chińskim.
Цікаво, що відбувається в Європі зараз. З'являються певні сигнали, зокрема, з останніх 48 годин, що є такі заклики, щоб змінити цю перспективу торгових відносин якраз у напрямку Китаю.
Pytanie właśnie, czy gospodarka europejska będzie w stanie udźwignąć tą konkurencję i na jakich zasadach.
Але питання в тому, чи європейська економіка буде в змозі перенести на своїх плечах цю конкуренцію і на яких принципах.
Natomiast krótko mówiąc,
Але, коротко кажучи,
my aż nie jesteśmy w stanie tak naprawdę skonsumować jednocześnie produkcji naszej europejskiej i chińskiej w sytuacji, jeżeli dojdzie do takiej wojny handlowej.
ми не в змозі насправді споживати одночасно виробництво європейське наше і китайські продукти у ситуації, якщо буде мати місце така торгова війна.
Natomiast dla nas zabezpieczeniem też jest europejska polityka konkurencji, która właśnie ma na celu ustalanie takiego równego pola gry dla partnerów z krajów trzecich, między innymi właśnie dla Chin, tak aby uniknąć nierównych warunków konkurowania o konsumenta i wyrównać te szanse na rynku wewnętrznym Unii Europejskiej.
Для нас захистом певним є також європейська політика у сфері конкуренції, яка має на меті якраз встановлення різного поля гри для партнерів з третіх держав, зокрема саме для Китаю, таким чином, щоб уникнути нерівних умов конкуренції, боротьби за споживача і вирівняти шанси на внутрішньому ринку Євросоюзу.
Natomiast jeżeli doszłoby też do takiego nieunormowania takiej sytuacji, to doskonałym przykładem rozwiązań, które stosowały Chiny w przeszłości, to było po prostu przenoszenie tak naprawdę pewnych handlowych stosunków do innych krajów Azji Południowo-Wschodniej.
Але якби мали місце неунормовані ситуації, то чудовим прикладом рішень, які використовував Китай в минулому, було б перенесення певних торгових взаємин до інших країн Південно-Східної Азії.
I tak się stało w 2018 roku po nałożeniu ceł przez Stany Zjednoczone na panele słoneczne.
Так було у 2018 році після накладення Сполученими Штатами мита на сонячні панелі, 30% мито було накладене мито.
To były 30% cła nałożone. Wówczas Chiny produkcję przeniosły między innymi do Kambodży, do Malezji, do Tajlandii i przekierowany został tak naprawdę strumień handlu z Chin na inne kraje Azji
Тоді Китай переніс своє виробництво, зокрема, в Камбоджу, в Малайзію, в Таїланд, і були насправді перенаправлені торгові струмені з Китаю на інші країни Південно-Східної Азії, де вже відбувався монтаж, і звідси уже ці товари, сонячні панелі, надсилалися до Сполучених Штатів.
Południowo-Wschodniej, gdzie montaż następował i stamtąd były kierowane panele słoneczne do Stanów Zjednoczonych. Jakkolwiek wiemy też, że oczywiście rząd Donalda Trumpa obserwuje te, jak to nazwał, różnego rodzaju próby dogadywania się pomiędzy państwami na świecie, jak obejść te cła.
Хоча ми знаємо, що уряд Трампа спостерігає за цими спробами, як він каже, домовленостей між державами у світі, як обійти ці мита.
Natomiast jest to też widoczne, że mogą powstawać regionalne bloki handlowe, które po prostu będą tworzyły umowy wielostronne, takie regionalne i ta integracja taka handlowa będzie postępowała w wymiarze bardziej regionalnym, czego byśmy nie chcieli tak naprawdę, bo tworzenie takich regionalnych bloków handlowych będzie stopowało rozwój gospodarczy.
Але це також вже помітно, що можуть з'являтися регіональні торгові якісь блоки, об'єднання країн, які будуть створювати багатосторонні договори, регіональні домовленості, і ця торгова інтеграція буде прогресувати у регіональному напрямку, чого б насправді ми не хотіли, бо створення регіональних торгових блоків буде обмежувати економічний розвиток.
Natomiast tak jak powiedziałam, w tak silnie połączonej
Але, як я вже сказала, у настільки сильно взаємопов'язаній економіці, яку ми маємо сьогодні, як такі от взаємопов'язані елементи, важко вимкнути торгівлю з якогось напрямку.
gospodarce, jaką dzisiaj mamy, jak naczynia scalone po prostu, no nie jest możliwe po prostu wyłączenie w pewnym momencie handlu z jakiegoś kierunku. Wszelkimi tak naprawdę Wysiłkami powinniśmy dążyć do unormowania tych relacji handlowych, bo absolutnie nikomu to nie sprzyja.
Усіма зусиллями, насправді, ми повинні прагнути до нормалізації цих торгових відносин, бо абсолютно нікому це не сприяє.
My o tą liberalizację w handlu walczyliśmy przez wiele dekad i to, co osiągnęliśmy na forum WTO, powinno być pewną taką zasadą dominującą, a
Ми боролися за лібералізацію торгівлі багато декад, і те, чого ми досягнули на форумі Світової організації торгівлі, повинно бути насправді принципом, домінуючим принципом. І Сполучені Штати починають із цієї схеми виходити.
zaczynają się Stany Zjednoczone z tego układu tak naprawdę wyłamywać.
Пані Олександро, я б хотіла трошки відійти від власне торговельної війни і поставити вам, як експерту з міжнародної економіки, запитання, яке турбує українську аудиторію. Це заморожені російські, перепрошую, активи, які зберігаються в Європі, це 300 мільярдів євро, щодо яких досі немає спільного рішення у Європейському Союзі, чи віддавати їх Україні, чи не віддавати. На вашу думку, чому Європа вагається? Вона боїться, що це якісь юридичні ризики, якісь порушення міжнародного права, чи це, власне, страх перед тим, що Росія може відповісти симетрично?
To jest zagadnienie, które nam towarzyszy już właściwie od samego początku, kiedy sankcje były nakładane i pierwsze zamrożenie aktywów zostało wprowadzone.
Це питання, яке супроводжує нас уже з самого початку, коли накладалися санкції і було перше замороження активів.
Natomiast jest kilka wątków, które się nakładają i tak naprawdę nie mamy jednoznacznej odpowiedzi.
Є кілька тем, які з цим пов'язані, і насправді немає однозначної відповіді, єдиної відповіді – це як ризики з галузі міжнародних відносин, зокрема міжнародного права, і також це фінансові ризики, які з цим пов'язані.
Są to zarówno ryzyka na pewno z materii, że tak powiem, stosunków międzynarodowych, ale w szczególności prawa międzynarodowego i również ryzyka finansowe, które się z tym wiążą. My środowisko prawników z zakresu prawa międzynarodowego mamy podzielone, jeśli chodzi o wykładnię prawa międzynarodowego.
Середовище юристів у сфері міжнародного права має різні підходи, що стосуються інтерпретації міжнародного права.
Część ekspertów wypowiada się w takim duchu, że ze względu na
Частина експертів висловлюється в такому дусі, що з огляду на
niespotykane działanie,
надзвичайні дії, які здійснила Росія, атакувавши Україну, таким чином слід також ставитися до відповідних заходів, тобто до заморожених активів, і дати можливість скористатися, наприклад, для відбудови України і допомоги в поточному порядку.
które podjęła Rosja i zaatakowała Ukrainę, w ten sam sposób należałoby traktować środki zaradcze, czyli zamrożone aktywa i dać możliwość skorzystania właśnie na chociażby odbudowę Ukrainy i pomoc bieżącą. Natomiast druga grupa ekspertów wprost się wypowiada, że jednak środki zaradcze, które się podejmuje w trakcie trwającego konfliktu, muszą mieć charakter taki odwracalny, to znaczy możemy je zamrozić, natomiast nie powinny one być do momentu ustania konfliktu wykorzystywane, nawet jeżeli właśnie zachodzi taka sytuacja, ponieważ nie należałoby się skłaniać w tą stronę podejmowania działań niezgodnych z prawem międzynarodowych, mimo że właśnie Rosja
Але друга група експертів прямо висловлюється за те, що ті заходи, які здійснюються під час тривання воєнного конфлікту, що вони повинні мати такий поворотний характер, відворотний характер. Ми можемо їх заморозити, але вони не повинні бути до моменту закінчення воєнного конфлікту, не повинні використовуватися, навіть якщо є така ситуація, оскільки не можна здійснювати дії, які є невідповідними міжнародному праву, незважаючи на те, що Росія почала війну всупереч міжнародному праву.
rozpoczęła wojnę wbrew prawu międzynarodowemu. Ja niestety nie jestem ekspertem prawa międzynarodowego, natomiast widzę, że tutaj jest bardzo duża linia podziału i nie ma
Я, на жаль, не є експерткою у сфері міжнародного права, але я бачу, що тут є велика така лінія поділу і
Дякую.
możliwości po prostu na ten moment
немає можливості на даний момент
Пані Олександра, 30 секунд.
jednoznacznego wskazania.
однозначно відповісти.
Дякуємо.
Дякуємо.
Natomiast drugi wątek finansowy, jeżeli
А друга тема,
Дякую.
30 секунд у нас
mogę tylko dokończyć, to jest
фінансова тема
залишається.
kwestia
Ми
– це
stabilności
просимо вас
питання
strefy euro
завершити. Так.
стабільності зони євро і запуску цих коштів і сприйняття самої зони євро і валютного союзу як стабільного місця.
i właśnie uruchomienia tych środków, postrzegania też samej strefy euro i Unii Gospodarczo-Walutowej jako stabilnego miejsca. I tutaj wątpliwości zgłasza Europejski Bank Centralny co do bezpieczeństwa podjęcia takiej decyzji.
І тут Центральний банк має свої застереження щодо безпеки прийняття такого рішення.
Дякуємо, дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Олександрою Боровіч, доценткою кафедри міжнародної економіки Гданського університету, експерткою Team Europe Direct, очільницею Польського товариства дослідження європейської спільноти.